Сьогодні на запрошення Кременчуцького осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» з Полтави до нашого міста прибула делегація громадської організації «Рівновага плюс». Ця зустріч стала частиною проєкту «Надія є», метою якого є підтримка людей з інвалідністю та допомога у соціальній адаптації.
Ця організація прибула сьогодні до нас, і діти більшістю свої підлітки сказали, що вони ні разу не були у Кременчуці. І ми організували відвідання наших парків, художньої галереї і екскурсія містом. А зараз в цьому чудовому закладі буде маленький концерт, буде спілкування. Ми розсадили дітей наших кременчуцьких і полтавських за одні столики, і вони вже знайомляться, спілкуються. І дуже буде добре, якщо вони подружаться.
Учасники заходу поспілкувалися, обмінялися досвідом та своїми історіями. Така співпраця не тільки надихає, а й допомагає знайти нові шляхи для підвищення рівня інклюзії в містах України.
Це такий у нас спільний проєкт «Світ надій», це обмін досвідом між громадськими організаціями Полтавщини. Да, ми дивимося, що у них тут зроблено, які у них тут діють напрямки. Ми говоримо про те, що ми можемо у нашому місті Полтаві. Це про розвиток молоді з інвалідністю 18+. У нас сьогодні дуже такий гарний день, дуже нас тут тепло всі зустріли, дуже вражені парками вашими, цією чистотою, красотою. Дуже, дуже, дуже вдячні за такий теплу таку зустріч.
Основним місцем зустрічі стала львівська майстерня шоколаду, де учасникам заходу провели екскурсію та нагодували їх смаколиками.
Сьогодні Львівська майстерня шоколаду радо приймає у себе гостей, які завітали до нас з Полтави, а також і Кременчуцький осередок. Ми розповіли трошки про шоколад. Як ми всі знаємо, шоколад – це гормон щастя. Ми вирішили подарувати діткам і дорослим трошки позитивних емоцій. В даний час це дуже важливо. Будемо пригощати смаколиками. Львівська майстерня шоколаду завжди приймає участь у різних соціальних заходах, проводить і майстер-класи, тому завжди раді зустріти у нас гостей.
Також члени громадської організації «Рівновага плюс» підготували пісенний концерт, з яким виступили перед друзями з Кременчука. Маємо надію, що кількість таких заходів лише зростатиме, адже люди з інвалідністю заслуговують на добре спілкування та приємні емоції. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.